Наш урок математичний, і цікавий, і незвичний. Ледарів у нас нема. Руку кожен підійма. Один, два, три, чотири, п'ять. Починаємо працювати. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Усне опитування. За малюнком назвіть напрямки руху. Перший малюнок – це рух двох тіл назустріч одне одному. А це рух двох тіл у протилежних напрямках. Одночасний рух двох тіл. Сьогодні на уроці ми ознайомлюємось із задачами на одночасний рух двох тіл у різних напрямках. Працюємо з підручником завдання номер один. Два вершники виїхали одночасно з двох селищ назустріч один одному і зустрілися за три години. Один вершник їхав зі швидкістю шістнадцять кілометрів за годину, а інший зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів за годину. Визнач відстань між селищами. У підручнику і на слайді є короткий запис, або, можна сказати, схема до цієї задачі, а також є схема аналізу. Давайте скористаємось підказками і проаналізуємо задачу синтетичним способом від числових даних. Але поясніть спочатку, що означає вислів «зустрілися за три години», що кожен вершник був у дорозі три години. Що ми знаємо про першого вершника? Що швидкість його шістнадцять кілометрів за годину, і у дорозі він був три години. За цими даними ми можемо знайти відстань, яку подолав перший вершник. І це ось на схемі, ось оця відстань. Записуємо розв'язання в зошит. Нам потрібно шістнадцять помножити на три. І це дорівнює сорок вісім кілометрів, це відстань першого вершника. Знаючи швидкість другого вершника п'ятнадцять кілометрів за годину, і знаємо, що цей вершник також був у дорозі три години, ми можемо знайти за цими даними відстань другого вершника. Нам потрібно п'ятнадцять помножити на три. Це дорівнює сорок п'ять кілометрів. Відстань другого вершника. Ось вона в нас в схемі. Щоб дати відповідь на питання задачі, нам потрібно одержані добутки додати. сорок вісім додати сорок п'ять дорівнює дев'яносто три кілометри. Це відстань між селищами. Ми дали відповідь на запитання задачі.
Цю саму задачу можна розв'язати виразом. І цей вираз буде також у три дії. Ми розуміємо, що це складена наша задача, і вона складається з трьох простих задач, тому і розв'язується у три дії. Цю саму задачу ми можемо розв'язати іншим способом. Спочатку давайте з вами з'ясуємо, що означає шістнадцять кілометрів за годину. Це за одну годину перший вершник проїжджає шістнадцять кілометрів. А що означає п'ятнадцять кілометрів за годину? Це стільки кілометрів проїжджає другий вершник за одну годину. Знаючи ці дані, ми можемо знайти, яку відстань проїхали обидва вершники за одну годину. Записуємо розв'язання задачі в зошит. У першій дії ми шістнадцять додамо п'ятнадцять. І це дорівнює тридцять один кілометр. Це відстань, яку проїхали за одну годину обидва вершники. Якщо за одну годину обидва вершники проїжджають тридцять один кілометр, а за три години, а за три години у три рази більше, і нам потрібно, щоб знайти загальну відстань, нам потрібно тридцять один помножити на три. І це дорівнює дев'яносто три кілометри. Ми розв'язали з вами задачу. І другий спосіб – це розв'язання задачі у дві дії. Також ми цю задачу можемо розв'язати, склавши вираз сума чисел шістнадцять і п'ятнадцять і помножити на три. Це дорівнює дев'яносто три кілометри. Оля змінила числові дані і одержала іншу задачу на знаходження відстані між селищами. Чи вплине ця зміна на розв'язання задачі? Дійсно, зміна числових даних не вплине на розв'язання задачі. План розв'язання задачі залишиться тим ж самим, а зміниться тільки числові дані. Давайте з вами складемо план розв'язання задачі Олі. У першій дії ми будемо знаходити, яку відстань подолав перший вершник. Знаючи швидкість першого вершника і час руху, ми можемо знайти цю відстань. У другій дії ми будемо знаходити, яку відстань подолав другий вершник. Знову таки знаючи швидкість другого вершника і час руху. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі, яка відстань між селищами.
Юрко припустив, після зустрічі вершники повернулися до своїх селищ, рухаючись із тією самою швидкістю. Як треба змінити поданий короткий запис задачі? Дійсно, вершники почали рухатись в протилежних напрямках. Виконай короткий запис задачі Юрка. Тисни відео на паузу і накресли короткий запис, тобто схему до задачі Юрка. Самоперевірка. А у тебе так? Як зміна напрямку руху вплине на розв'язання? Зміна напрямку руху не змінить план розв'язання задачі. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Самоперевірка. А у тебе так? Зміни числові дані задачі Юрка. Зверніть увагу, вам потрібно самостійно доповнити свої числові дані до задачі Юрка та досліди, як ця зміна вплине на план розв'язування задачі. Якщо ж Юрко змінить числові дані, чи вплине це на розв'язання задачі? Дійсно, зміна числових даних Юрка не змінить план розв'язання задачі. План розв'язання задачі залишиться той самий. Тисни відео на паузу і розв'яжи цю задачу самостійно. Продовжуємо працювати із завданням номер два. Перевір правильність виразів, складених до тексту. Пішохід рухається зі швидкістю А кілометрів за годину, а лижник Б кілометрів за годину. Яка відстань буде між ними за чотири години, якщо вони вирушили одночасно з одного місця в протилежних напрямках? До нашої першої задачі підходить перша схема, тому що тут рух об'єктів в протилежних напрямках. У нас також пішохід і лижник рухались в протилежних напрямках. Давайте з вами перевіримо, чи правильно складений вираз до поданої задачі. Так, треба погодитись, що вираз складений правильний, адже щоб дізнатися, яка відстань буде між ними за чотири години, нам спочатку треба знайти шлях, який подолав пішохід за чотири години, а це швидкість треба помножити на час. А в другій дії ми будемо знаходити шлях, який подолав лижник за чотири години, і нам треба швидкість лижника помножити на час його руху, на чотири.
А в третій дії, дією додавання, ми будемо давати відповідь на питання задачі, яка відстань буде між ними за чотири години. Визнач відстань між пішоходом і лижником на момент одночасного початку руху назустріч один одному, якщо вони зустрілися за чотири години. І до другого запитання підходить наша друга схема. І ми розуміємо, що тут об'єкти, тобто пішохід і лижник, рухались назустріч один одному. І нам потрібно визначити відстань між пішоходом і лижником на момент одночасного початку руху назустріч один одному. Щоб визначити ось ось цю відстань, нам спочатку треба знайти відстань, відстань пішохода за чотири години, і це швидкість помножити на час руху. У другій дії ми будемо знаходити відстань лижника за чотири години, і це швидкість помножити на час руху. А в третій дії, дією додавання, ми будемо давати відповідь на питання задачі. Робимо висновок. Щоб знайти загальний шлях або загальну відстань, у першій дії ми спочатку знаходимо відстань першого об'єкта, у другій дії ми знаходимо відстань другого об'єкта, а в третій дії ми дією додавання даємо відповідь на питання задачі, знаходимо загальну відстань. Робимо висновок. Сьогодні на уроці ми розв'язували задачі на одночасний рух двох тіл у різних напрямках, коли шукане число – відстань. Тисни відео на паузу, перейди до підручника, це сторінка п'ятдесят п'ята, і самостійно опрацюй план розв'язування таких задач. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Знайди значення виразів, виконай перевірку. Зверніть увагу, а як ми будемо виконувати перевірку, коли вираз на множення? Множення ми перевіряємо діленням, а ділення будемо перевіряти множенням. Перший вираз ми записуємо в зошит вісімсот шістдесят чотири помножити на шістдесят сім. Множники записуємо стовпчик. Ми розуміємо, що другий множник двоцифрове число, тому спочатку нам потрібно вісімсот шістдесят чотири помножити на сім одиниць другого множника.
І це отримаємо перший неповний добуток. А потім вісімсот шістдесят чотири ми будемо множити на шість десятків другого множника і підписувати під десятками. Тисни відео на паузу, обчисли вираз на множення і виконай перевірку. Самоперевірка. Тисни відео на паузу і виконай самоперевірку. Зверни увагу на множення двоцифрового числа. Під час множення на десятки ми починаємо множити на десятки і записувати під десятками. А у тебе так? Попрацюй з іншими виразами самостійно. Підсумок уроку. Розкажіть про свої враження від уроку.